Друзі, вітаю! Давайте проговоримо нові мирні заяви. Макрон вернувся з Олімпійських ігор. Поки однією рукою займається, власне, формуванням коаліції, щоб не віддати владу ні лівим, ні правим, а навколо себе зібрати всю повноту влади. В Ле Монд з'являється стаття, власне, яка говорить дуже багато про мир в Україні. Говорять про Курськ, говорять, буде мир, не буде миру, на яких умовах. Далі Зеленський сьогодні два сценарії миру. Ну і Дуда, який сказав, що буде дзвонити Путіну, а, і коли російські солдати будуть відступати, щоб особисто попросить Зеленського, щоб наші не стріляли в них. Єдине, що польському президенту варто було б нагадати чи сказати ввічливіше, що ми, якщо хтось відступає, в спину не стріляємо. Не треба свої звички ретранслювати на іншу націю. Розумієте? І трошки дивно було чути, приїхав начебто на день народження, а от почав робити такі заяви. Я позвоню Путіну, я йому скажу, я точно обіцяю, що українці це зроблять. Стоп, а ми хоч раз комусь стріляли в спину. Коли вони пруть на нас, ми їх знищуємо всіх. Але якщо є якісь домовленості, наприклад, то українські військові жодного разу в спину не стріляли. Дуді просто не треба робити зайві політичні заголовки для своєї виборчої кампанії. Розумієте? І, ну, знову ж таки, Дуда виявився слабшим е- в конкурсі капітанів. Це була прес-конференція в Офісі президента. Ну, от брифінг. На що Зеленський сказав, е- ну, я ж можу і трубку не взяти. Дуда трошки розгубився і каже, ну, то я буду вам дзвонити мільйон років, поки не дозвонюсь. Ну, окей. Але, крім цього, були ще заяви і щодо НАТО, збиття ракет над Україною. Давайте все це в сумі проаналізуємо. День Незалежності, зрозуміло, що були розмови про мир, завершення війни і загалом різні сценарії його бачення. Підпишіться на цей YouTube канал, це надзвичайно важливо. Ми йдемо до п'ятисот тисяч. Це гарна цифра. Ну от вона допоможе нам зробити класні великі збори. Чим вас більше, тим більші збори, тим швидше ми доставляємо на передову. Тому не соромтесь, половина з вас не підписані, підписуйтесь, тому алгоритм більше нас буде пропонувати і більше показувати, відповідно, збори будуть більшими. Друге, щодо самих зборів. Мільйон двісті на базі. Треба два. Будь ласка, включіться, давайте пошвидше його доб'ємо, оплатимо і пошвидше він полетить, він, вони. Їх троє полетять на ен пе зе. Мільйон двісті є, банка, картка PayPal, сто, двісті, п'ятсот гривень, все як ви любите. Заганяйте їх просто і вони полетять в правильному російському напрямку. Ле Монд, е, улюблена газета всіх французьких президентів, газета, яку читають в Єлісейському палаці, написала про те, що були секретні перемовини, Зеленський на них дав добро в липні, коли сказав, що можливі певні розмови, можливий справедливий мир.
Ідею придумали на швейцарському форумі. Знову ж таки, частину цієї інформації ви знаєте, я вам її говорив ще раніше в вигляді інсайдів, зараз це підтверджується серйозною західною пресою. Ідея виникла в Швейцарії, але тоді, типу, Росія робила все можливе, тільки щоб збити цю конференцію. Україна її провела, і там кажуть, ну а давайте хай катарці нам організують. Частково форум в Швейцарії катарці і допомагали організовувати, тому що готелі, де ми зупинялися на цю конференцію всі, це були якраз готелі, які належать катарській компанії. І, власне, Макрон, який завершив свої Олімпійські ігри, повернувся і, власне, зараз теж закидає, прощупує цей трек, бо зрозуміло, що Макрон ще раніше хотів, щоб припинення вогню по енергетичних об'єктах, а там саме про це йдеться в цій статті, що це мав бути перший етап – припинити удари по енергетичних об'єктах. Він хотів, щоб це взагалі відбулося в нього на Олімпійських іграх. І він би вийшов такий Наполеон і сказав, ну дивіться, ось зараз я взяв і приніс припинення вогню по енергетиці, і зараз, типу, все буде класно. Ну, але Україна не захотіла гратися в ці ігри, ну, типу, відклали пізніше на осінь Катар, Саудівська Аравія. Була така розмова. Ну, от, але е- почався Курськ, і Росія, типу, яка казала, ми вам дали щедру пропозицію, признайте територіальні реальності, не вступайте в НАТО, типу, зніміть санкції, типу, і попросіть вибачення, не ображайте росіян в Україні. От, е, Україна каже, окей, признати територіальні реальності, получайте. І прийшли в Курську область. І Росія каже, ну, такі територіальні реальності нам не подобаються. І Росія, знову ж таки, не відмовилась від переговорів, попросила катарців поставити на паузу. Тобто Росія не відмовляється. Шамшур, це наш колишній посол в Америці і дуже такий впливовий дипломат в Україні, який, ну, скажімо так, створював багато міжнародних іміджів і Яценюку, і Кличку, і Порошенку, і всіх їх вчив, тому що не всі вони знали, як себе вести за кордоном. А він зараз працює в Atlantic Council, і він каже дуже правильну річ. Не треба, щоб ці сценарії були секретними. Українському суспільству треба про це говорити. Треба це показувати і роз'яснювати. Якщо ви робите щось секретне, то не факт, що воно вийде добре, додам тут від себе. І от Шамшур каже, що ось ця щедра <laughs> пропозиція Росії з Катаром повинна була би бути публічною. Ну і, власне, коли вскрили, що є ці переговори, обидві сторони, Росія сказала, ні-ні-ні, нам це не інтересно, Україна сказала, ми нічого не знаємо, таких переговорів не було. Лімонт каже, що насправді те, що Москва заперечує, Москва завжди все бреше і типу нічого тут дивного, але вони говорять, що джерело життя війни і тривалості війни – це російська нафта.
Ви знаєте, що зараз Азербайджан готовий допомогти Росії транспортувати їхню нафту в Європу. В Франції дуже потужна вірменська діаспора. Зрозуміло, що Франція грає проти Азербайджану, а Вірменія грає разом з Францією. За це Азербайджан грає з Туреччиною. Інколи грає з Росією, як в даному випадку. Вони сказали, що вступлять в БРІКС, хоча їх там особливо ніхто не просив. От, але, типу, готові продавати російську нафту на території Європи. І ось Франція каже, джерело війни – нафта. Щоб ми розуміли повну картинку. Зараз вони не тільки за Україну заступаються, вони грають в свої ігри в тому регіоні. Ну от, і от зараз це, хоча дійсно в цьому меседжі є правда. Далі, і вони кажуть, що українці молодці, що знищують російську інфраструктуру. Вони кажуть, що дизельне паливо і бензин виросли в Росії в різних регіонах від восьми до двадцяти трьох відсотків. Тобто практично в багатьох або десять відсотків, або четвертина. І вони кажуть, що це дійсно задає по російській економіці ударів, тому що мораторій на продаж уже бензину і дизтоплива наклали до кінця року. От, крім економічних дипломатичних засобів, є ще й військовий інструмент, заявили в Україні, вони цитують в даному випадку Подоляка, які кажуть, що да, Україна знищує їхню нафтобазову е- систему, але в той же час Україна каже, ну не йдуть вони на дипломатію. Окей, тоді ми військовим шляхом їх примусимо до переговорів. Ось це, якщо коротко говорити, це нова <laughs> стратегія Франції, типу боротись з російською нафтою, готові десь допомагати в військових інструментах, але відчувається, що ця позиція формується по-новому, з Олімпійських ігор вийде новий Макрон з новим Кабміном, ну, одним словом, все буде по-новому. От, але Макрон поки що від себе заяв не робив, хоч і е, більше займався внутрішньою політикою або Олімпійськими іграми, то зараз ми розуміємо, що десь скоро, там тиждень-другий, Макрон має з'явитися, завершить по Кабміну і вийде точно свою заяву по війні, свою лепту сюди точно привнесе. Е, Путін з'явився в себе на офіційних каналах, але це було якесь таке дуже дивне <laughs> німе кіно. Путін там говорить з Герасимовим, там взагалі немає звуку, щось вони говорять, один пригнічений, другий злий, купа телефонів. І такі голубі стіни літньої резиденції, я думаю, що це Геленджик або десь туди на південь ближче до Грузії, Путін відпочиває. Тобто давайте чесно, це для того, щоб розуміли наші хлопці, які створили паляницю, це ракета і, ракета і дрон в одному, які це розуміють, що Путін не сидить зараз в Москві. Голубі стіни говорять, що він десь біля моря. Що це насправді там старі телефони, там все, все старе, типу, значить він зараз в резиденції відпочиває. Це для тих, хто робить прицільні удари. Ми розуміємо кількість резиденцій біля моря, ми розуміємо, що він в регіоні Азербайджан, Чечня, відповідно, він поїхав ближче до Чорного моря, ближче до Сочі, ближче до Аджарії, туди відпочивати. Можливо, навіть треба подивитися по старих резиденціях. Я думаю, Геленджик ще не добудований через скандал. Ну, от тому треба подивитися старі бази і розуміти, куди повинно прилітати. Тому що якщо ця потвора там, інколи, я вам говорив, таке буває, знищуючи одного барана, ми можемо обезголовити все стадо. Тому це теж треба тримати десь собі в пам'яті. Тому ці його німі ролики, ну, немає контенту, розумієте, в людини що запостити. Зеленський теж сьогодні знімав відео до Дня Незалежності, було багато розмов, і, власне, він сказав, Росія дізнається, що таке відплата, і це прекрасно, причому відплата по-українськи. Друге, що він сказав, є два шляхи розв'язання цієї війни. Україна е, готова дипломатично вести певні перемовини. Але якщо Росія не розуміє дипломатію, ну тоді буде військовий шлях. І Україна в Курську показала, що військовим шляхом може звільняти свої території, але й може деокуповувати російські території від режиму Путіна. От. Україна прагне змусити президента Р Ф Путіна припинити війну дипломатичним шляхом, але українська армія також буде готовою силою витиснути ворога за межі України, заявив український президент. Ми будемо робити все, щоб змусити Путіна закінчити цю війну дипломатично, щоб було менше втрат людей насамперед і часу. Ми зробимо все, щоб наша армія була готова справедливо витиснути Путіна з території нашої країни. До речі, президент дуже часто говорить зараз, це його нове слово «справедливо». Все має бути справедливо. Отак. І Дуда несправедливо вирішив попіаритись на нашому Дні Незалежності. І, ну, знову ж таки, я не уявляю, на що він це робить. Я дуже поважаю Польщу, я поважаю її народ, але я не завжди розумію Дуду і його ці політтехнологічні крючки, які він на нас намагається зачіпляти. Для чого? Ти приїхав на нас, у нас сьогодні день народження всієї країни. Для нас це важливо, ми, ми святкуємо, типу. І він, типу, каже, от Путін, коли буде відступати, не бійтеся, відходьте, типу, значить, я їм готовий позвонити, гарантувати, що я з вами домовлюсь, що ви їм в спину стріляти не будете. Покажіть хоч одну армію в світі, кому українці стріляли в спину. Просто хоч одну армію в світі. З часів Київської Русі девіз української армії «Іду на ви». Ми ні разу нікому в спину не стріляли. І тому нехай не відштовхується від своїх персональних досвідів і не ретранслює їх на нас, на цілу державу. Круто, що у Зеленського є старий досвід ка ве ену, і він йому сказав, окей, я можу трубку не взяти, до побачення з твоїми жартами і твоїми це. Зрозуміло, що в Польщі воно виріжеться до відповіді Зеленського і миротворець Дуда, який може позвонити і Путіну, який може позвонити і Зеленському, і зробити так, щоб Путіна змусити вивести війська, а Зеленського попросити, щоб не стріляли в спину.
Ну і відповідно він такий сильний, що дзвонить Путіну, завершує війну, а ми тут такі криси, які стріляють в спину. Стоп! По-перше, згадаємо, що ви говорили вранці, пане Дуда. Ви самі сказали, що ми воюємо за нашу і вашу свободу, і країн Балтії. Тому грати браваду, що ви багато можете вирішити з Путіним, не треба. Могли б вирішити, треба було вирішувати в двадцять другому році. Розумієте? Тому ось ці речі на нас відігрувати свої політтехнології не треба. Ми не плацдарм для якихось інфомедійно-технологічних політичних історій, розігрування чи будування вашої політичної перемоги вашої партії. Покерували, хватить, дайте інше. Із гарного, що в другій частині говорив Дуда, каже, що ракети НАТО двічі, ракети Росії двічі перетинали кордон НАТО. Двічі. І він каже, що це дає право збивати ракети над Україною. Ну, теж питання. Ви в нас спочатку запитайте, а потім ми відповімо. Бо те, що ваш кордон пересікали, то ви в себе там і збиваєте. Ви чомусь збивати ж їх теж не сильно вмієте. От, просто коли ви будете робити буферну зону з заходу України, це не ок. Якщо пересікали ваш кордон, ви готові збивати, давайте. Від Сумщини починаючи, Харківщини, закінчуючи Херсонщиною, починаємо зі сходу захищати. Бо захищати два-три кілометри, наприклад, на Волині чи на Галичині, щоб не прилетіло, не дай Боже, в Польщу, нам теж, теж так не треба. Казати, що ми захищаємо всю країну, а захищати п'ятнадцять сіл – ні. Ви свою одне місце будете захищати. Хочете по-дружньому, по-партнерськи захищати, у вас довгі ракети, далекобійні, давайте домовлятися, і тоді збивайте їх, тільки вони на нашу територію залітають. Ось тоді ми таку співпрацю приймаємо. Ну і найголовніше, мені здається, Дуда приїхав в Україну і на День Незалежності, мені здається, найкращим подарунком був би якраз було б лобіювання вступу України до НАТО. Тому що НАТО сьогодні бачить, що без них ми воюємо краще. Без їхніх червоних ліній у нас виходить більше. Хочете, щоб це була загальна проговорена політика, давайте, щоб ми були в одному клубі. Дуда міг би ще зробити фінальний акорд по НАТО, підштовхнути, десь переговорити з німцями, десь попросити трохи в Штатів. Ну і ще російські опозиціонери ходять зараз по е- околицях Білого дому і просять, щоб їх назначили генерал-губернаторами Курської області. Типу, мовляв, Україна, не робіть свої комендатури, дозвольте мені, ну, наприклад, якомусь Іллі Пономарьову, типу, очолити ось це. Да, я вам не помагав сюди заходити, я вам не помагав тут нічого робити, але будь ваша воля і ласка, я б готовий зі своїм біло-синім прапором тут постояти. От, ну, Це його проблема, але це те, що вже російська опозиція відчуває смак політичних перемог, які роблять Збройні Сили України. Правда, бенефіти вони готові забирати для себе. Друзі, ось це основна інформація. Напишіть, чому Дуда зробив ось таку недолугу спробу і маніпуляцію. Перше, друге, напишіть, будь ласка, за Макрона. Повертається він в гру, не повертається. Хоче, щоб ми домовлялись з Росією, чи навпаки хоче, щоб ми йшли до фінальної перемоги і піде на ті слова, які обіцяв, що, мовляв, дам свої війська в Україну. Ну, давайте, цей час настав. Напишіть свою думку про Макрона, про Дуду. Підпишіться на цей YouTube канал, порекомендуйте його своїм друзям. Чорна кнопка під цим відео, нажимайте. Донат. Дуже важливо зараз донат. Мільйон двісті – це потужна цифра, дуже швидко. Знову трошки підторможує банк, який збирає, але тим не менше все несеться. Будь ласка, закиньте на вечір, це буде найкраще для гарного настрою і безпеки. Пам'ятайте, про що говорили посольство Німеччини та Сполучених Штатів. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.